Доброго дня, друзі! У нас розпаковочка з Маруською разом. До нас приїхала така чудова посилка. Зараз розповім, що тут і хто тут. Маруська допомагати буде. Вже обдивляється. Угу, чекає. Зараз будемо дивитися, що там. Так, дивіться. Сидить така красива, да, кицька? Кицька така мала. Хороша кицюнька. Так, ну переходимо до посилки. Марусь, переходь до посилки, давай уже. Де будемо? Там підемо розпаковувати. Друзі, і знов до нас посилка приїхала з міста Суми від нашого товариша, від Сергія. Тьозка наш. <laughs> Мій тьозка. Взагалі в акваріуміст. Дуже багато людей з ім'ям Сергій в акваріумістиці. Так що, чому так, не знаю. Можливо, що так воно написано. Написано так, може, долею, що всі Сергії повинні тримати акваріуми. Ну, і всі, що цікаво, всі гарні люди. Всі Сергії. Ну, про себе я не буду казати, може комусь я не гарний. <laughs> Коротше, що нам тут прийшло, зараз я вам трошки покажу, розкажу, замість кого це все приїхало. Друзі, наша 240-очка. Так, дивимося, що у нас тут так опустіло трошки по рибки. І, значить, я розповідаю. У нас тут були, ми колись купляли лорикарії ще та давно вже, дві. Вони в нас жили тут, мешкали, все добре, все прижилося. Одну ми там хлопчині раніше подарували. Помінялися, вірніше. Отак, з хлопцем. І, блін, блікує. Давайте отак. Чи як його краще. Ну і вийшло так, що у нас залишилася лорикарія. Одна, одиньохенька. Потім нам приїхало з Харкова 5 штучок, ми купили у хлопця, хлопець продавав. Ну вони, я не знаю, чому так сталося, можливо, параметри води не такі, може там осмос був, я не в курсі, не питав. Ну, вони там одна за одною швидесенько у нас пропали. І залишилася одна, вона плаває тут в акваріумі. Ну, куди її? Ну, ні туди, ні сюди. А тут я дізнався, що Сережка хоче <clears throat> спробувати зайнятися їхнім розведенням лорикарі. І от він, я йому зняв відео, показав йому відео, що отака і отака є лорикарія. Ну, домовилися ми з ним на обмін. Ми йому лорикарію, він нам щось із свого господарства акваріумного.
Подарує. Поміняємось. Коротше, дивіться, вже трубка вон. А то як буде сапожник без сапог. Положили ми трубку новеньку. Сюди. Анцитр. Ну, все одно самець, блін, ховається туди в корягу, нереститься. І от будемо, зараз підемо розпаковувати, подивимось, що ж у нас там приїхало. Так, лобео. Чудовий. Ух. Пішли подивимось, що там нам приїхало. Приїхало, як завжди, маршруточкою. Все добре, все гарно, доїхало. Адекватна вартість доставки. Запаковано, все замотано. Дивіться, приїхало в пляшки. А ну. Оп! Па. Пляшка, пупирочка. Ну, це як потрібно. Тобто, навіть не враховуючи те, що маршруткою їхатиме, ну, все одно повинно бути запаковано. Утеплення було. Так що я лорикарію так само йому упакував, нормально, тепленько. Значить, що? Беремо наш помагатор <laughs> і потихесенько розмотаємо. Ну, давайте поставлю на паузу, бо однією рукою незручно і тримати телефон, і розрізати, щоб не пошкодити пляшку. Ми зараз на паузу поставимо та і все. Або ще краще, друзі, я поки буду розпаковувати, я вам зараз акваріум покажу. Подивитися. Зараз ми швиденько справимо. Розпакували? Зараз покажемо. Так, дивіться, що ж до нас приїхало. А до нас приїхав анцитрус LDA 016, друзі. Ого, щось Серега переборщив. Десяток. Чи скільки тут їх? В такому гарному розмірі. Де вони є тут? Все чудово вуалеві, дивіться, ух, клас взагалі. Вообще бомба ракета. Водичка нормальна, класна. І не остило, і не охололо, і не нагрілося. Нормальок. Гарний, гарний розмір.
Гарна якість, дивіться, які. Клас. Та в Сереги взагалі класна риба. Я обов'язково в описі залишу номер телефону його. Хто бажає придбати чудових анцитрусів, в нього не тільки 16, в нього там і редвуалі є, і альбіноси, і багато чого цікавого ще. Коріків трошки він розводить, як вони правильно, голлазер. Там також дуже, дуже класної якості. В нього гарна риба. Так що обов'язково в описі залишу номер його. Зателефонуєте, чи напишете йому, чи як вам зручніше, і домовитесь за продаж чудової риби. Ну, а ми не будемо довго їх мучити. Переводимо на воду, де вони будуть у нас мешкати. І будемо запускати в акваріум. І потім уже я вам покажу, що ж воно вийшло, які вони з себе є. Давайте вперед. Так, друзі, підготували ми відеречко. Зараз ми їх сюди обережненько виллємо, щоб нікого не пошкодити. Ну. Розрізати пляшку ми не будемо. Вони зараз всі, всі вийдуть з пляшки. Ну, хоп. Так, пляшка пуста. Пляшка ще нам пригодиться. І можете побачити самі, яка класна риба. Так. Да, десяток. Десяток, клас. Серега, ти, блін, мене побалував, чесно. Зараз ми їх переведемо на нашу воду. Ми будемо використовувати метод потрошечку підливати. Зараз покажу, в якому акваріумі. А будуть вони у нас мешкати поки що отута. Це тут у нас живе пара піцилій. І тут вже є, он, дивіться, до речі, два LDA 16, ну вони вже тут підросли. Офігенно підросли. Це також нам від Серіка приїхало це. І будемо сюди їх запускати. Зараз поставимо на паузу, переведемо на нашу воду і потім вімкнемо знову, друзі. Уже деякий час переводимо. Зараз я вам покажу, як можна перевести так і швидко, і безболісно, безболісно для риби. Беремо, набираємо певну кількість водички і потихесеньку буквально їм потрошку вливаєте десь на протязі через 10-15 хвилин доливаєте певну кількість води і так десь на протязі, ну, годинки, ну, отак десь ви їх переводите на нашу воду. Ну, звісно ж, ми замовляли, воно приїхало з Сум, в принципі, там більш-менш вода схожа в нас з нашою водою. Ну, все одно, різний, кожен же ж акваріум індивідуальний по-своєму, так що у кожного акваріума своя Як екосистема і свій склад води. Так що завжди потрібно переводити на воду. Не так, що купили, шмагнули в акваріум, що воно там вийде, я не знаю. Коротше, подохло, як тоді ви плачете, переживаєте. Ну, щоб цього не було, потрібно завжди переводити на нашу воду. До речі, поки вони трошки переводяться, покажу вам дещо. Дивіться. Банда, яка в нас тут. Це віднерестилися тут вже сапфірчики, папушки. І вже які, дивіться, до сантиметра вже. Малиша. Малишня. Потрібно погуглити. Хто знає, ну напишіть в коментарях, після якого часу, коли вже мальок поплив, потрібно відсаджувати їх від батьків, бо вони ж чи поїдять, чи не поїдять вони їх. Чи ні, не поїдять. Можна з ними, вони ж, ну як, перед наступним нерестом потрібно відсаджувати чи ні? Малишат, щоб не поїли вони їх. Це така банда. Давайте ще трошки піділємо. Оп, є. Підлили. Тут у нас бандити поменші. Тоже вже мальок поплив. Самочка яка, да, шикарна, клас. Так, друзі, перевели ми на нашу воду. Трошки вони, звісно, стресують, але ну, вони зараз колір наберуть. Але це не страшне. Вон, дивіться, один, другий, трошки бруднувато ми за сьогодні почистимо тут. Все буде добре. Дивіться, які шикарнючі анцитруси. Да? Дуже, Серега, дякую тобі. Я думаю, тобі також сподобається лорікарія. Саме головне, щоб вони не рестилися в тебе. І будемо ще, <laughs> можливо, у тебе ще й лорікарії купляти. Дивіться, який, да? Зараз ми принесли Артемію заморозку. Зараз ми це все господарство погодуємо. Огляд розводні буде в нас. Буде, чекайте.
Покажемо, що ми зробили, що ми ще плануємо зробити. І все буде добре, друзі. Все буде Україна. До нових зустрічей. Дякую всім, що подивилися, що слідкуєте за нашим каналом, дивитесь, коментуєте, ставите вподобаєчки. Розвиваємося тільки вперед. Отакі чудові риби, да? Погодьтесь, друзі. Друзі, всім до побачення.